Компанія Електромотор, шановні друзі, сьогодні у нас відеоогляд такого станочку, як ви бачите, станок фірми JET. Якщо можемо побачити з вами на специфікації, яка це у нас моделька. Моделька JDS-12X-M, тарільчатий шліфувальний станок фірми JET. 1430 обертів на хвилину нашого диску, діаметр нашого диску 305 мм, пускова потужність 1 кВт, вага 34 кг. Бачимо, що бренд Швейцарія, Made in PRC, зроблено в КНР. Значить, на двигуні даної нашого станка ми можемо з вами побачити, що у нас двигун тип JDS-12X стоїть, працює від мережі 220 вольтів. Номінальна потужність 0,75 кВт. Це у нас після того, як відбувся перший пуск, споживаємость 0,75 кВт та 1430 обертів на хвилину, шановні друзі. І також дві кнопки для запуску даного станка. Якщо ми перейдемо з вами на передню частину нашого станка, то побачимо з вами, що він у нас виконаний повністю із чугуна станина. І є стіл, який ми можемо регулювати за кутом нахилу. У нас тут є градаційна така от лінійка, як ви бачите, 45 градусів в одну сторону і 45 градусів в іншу. З допомогою ручки ми можемо з вами послабити прапорцем таким кут нахилу і з допомогою такої, бачите, ручечки крутимо з вами в ліву сторону і міняємо кут нахилу, щоб підставляти вашу заготовку під кутом. Значить, тут у нас є фіксатор, який фіксує, яка у нас зараз виставлена кут нахилу, так? І з допомогою ручки повертаємо до того стану, який вам потрібно було. Наприклад, виставили ми з вами 45 градусів, на 0 повністю повернули. Так, 90 у нас зараз стоїть уже. Так, і бачимо, стіл у нас стоїть під кутом 90 кутів. Так, наступним чином бачимо з вами у нас виход під аерацію йде. В комплекті йде отакий от перехідник для патрубка, шановні друзі. Є у нас кабель живлення, складає він приблизно десь 1,5-2 метри його довжина, тобто максимально зручно зроблено. Також бачимо направляючу на нашому робочому столі. Тут у нас вставляється направляюча ось така от приспособа, завдяки якій ми можемо керувати і виставляти кут транспортиром нашим до нашої шліфувального кола, щоб підставляти заготовку під певним кутом. Тобто відкручуємо ручечку, транспортиром регулюємо кут, який нам потрібно, і виставляємо, затискаємо, і все. І направляємо по направляючій вашу заготовку. Ось такий от цікавий момент є. І цікавим моментом є те, що в комплектації йде ось така от приспособа також. Це у нас ручний тормоз нашого кола. Як ним користуємось? Ним користуємось таким чином, що прикручується він у нас на два гвинти сюди. І під час того, наприклад, якщо ви бажаєте коло швидше зупиняти, ви вимикаєте, от вмикнули ми, наприклад, да, станок, почав він працювати, набрав оберти.
Потім ви виключаєте кнопкою стоп двигун ваш. От зараз, коли він виключений, ви підставляєте ручний тормоз ваш. І бачите, тут зроблена пружиночка, натискаєте, вжали і зупиняєте ваш круг. Ось такі от станки використовуються для роботи з деревом, як ви бачите. Так от, бачимо, так він виглядає. Отака от станина у нього, як ви бачите. Ну, з виду нібито такий невеличкий, але по факту вага його складає, як ви бачили, шановні друзі, 34 кілограми. Ось такий станок фірми JET, шановні друзі. З радістю допоможе вам у вашій майстерні робити різні деталі, або хто чим займається, скажімо так, по дереву. От за таким можете звертатись в компанію Електромотор. Ціни на станки JET в інтернеті скрізь роздрібні рекомендовані, але якщо звернетесь до нас в компанію Електромотор, з радістю запропонуємо для вас знижку на такий станок і домовимось з вами по ціні. За різними типами станків типу JET можете звертатися до нас в компанію Електромотор на сайт elektromotor.com.ua, шановні друзі. Працюємо з офіційним дилером даного бренду, тому звертайтесь, будемо чекати на вас. Комплектація, як ви бачите, у нас є ручний тормоз, направляюча для того, щоб підставляти заготовки під певним кутом, та інструкція споживача, яка у нас йде до нашого джета, і офіційна гарантія від даного бренду. Тому звертайтесь, чекаємо з компанії Електромотор.